Працюють з дому або при світлі ліхтарів. У Чернівцях під час відключень без електроенергії залишаються одразу кілька департаментів та управлінь Чернівецької міської ради. Відтак люди, які приходять за послугами, вимушені повертатися з нічим. Тож, як налагодили роботу спеціалісти установ та чи планують якось вирішувати проблему міські управлінці? Далі у сюжеті.
Раптові й непередбачувані відключення світла тривають, а генераторами забезпечені далеко не всі установи, які цього потребують. Так, у Чернівцях у будівлі, де працюють одразу декілька департаментів та управлінь Чернівецької міської ради, немає достатньо потужних генераторів для стабільної роботи. Через це страждають як працівники установ, так і громадяни, які звертаються до них по допомогу. Під час одного з відключень ми намагались зв'язатись з департаментом інфраструктури та благоустрою. Проте, як виявилось, потужності генератора не вистачає навіть для забезпечення зв'язку.
У нас виключився стаціонарний телефон, бо в будинку немає світла від дванадцятої години. У нас зараз працює один генератор для забезпечення роботи комп'ютерної техніки, але воно не стосується безпосередньо роботи телефону.
Проте кажуть, спеціалісти департаменту інфраструктури та благоустрою уже пристосувались до роботи під час відключень.
Ну, на даний момент працюємо ще на, на роботі в дистанційному режимі.
Немає генератора і в іншого відомства в цій самій будівлі. Ми поцікавились у відвідувачів департаменту соціальної політики, чи доводилось їм перечікувати відключення світла у цій установі.
Да, було, я на минулому тижні приходила, світла не було. Ну, війна, я розумію, що ніхто не був готовий. Потрошки, думаю, що у всіх буде. Ну, це, як завжди, перший бізнес себе забезпечує, а потім державні структури.
І не тільки сюди, і в газову сферу. Куди б не прийшов, світла немає, генераторів у них немає. Вони сидять у дуже великих приміщеннях, у дуже теплих і дуже мебльовані, і вони не відчувають нас взагалі. Я говорю, як магазини можуть мати генератори, а ви, де ви обслуговуєте людей, у вас немає ні у кого генератора.
Були й громадяни, які не мали подібних перешкод та водночас воліли б, аби державні установи та органи місцевого самоврядування були забезпечені генераторами.
Хотілося, щоб людей вислуховували, все-таки приймали, щоб були генератори.
Я эту ситуацию, конечно, не знала, но мне кажется, все должно работать. Как бы люди стоят, ждут, у всех свои проблемы абсолютно. Их нужно решать.
Відвідувачі та працівники ставляться з розумінням до ситуації, каже заступниця директора департаменту соціальної політики Валентина Гаєвська. Запевняють, навіть під час відключень спеціалісти стараються виконувати свою роботу та надають послуги, необхідні містянам.
Що стосується видачі довідок, звичайно, ми не можемо, тому що не працюють бази даних. Люди, звичайно, з цим більшість з розумінням відносяться. Беремо контрольний список, кому необхідна ця довідка. Як тільки запрацюють наші сервера і ми маємо право втручання в базу подивитися, значить, готуємо ці довідки, Телефонуємо людям, що вони можуть підійти і забрати. Роботи дуже багато, навіть і без світла спеціалісти опрацьовують документи. Немає світла, є фонарики, і ми працюємо над тим, щоб своєчасно передати ці документи.
Водночас ситуацію не пускають на самотік та кажуть, що вже працюють над рішенням.
Значить, буквально на днях ми підготовили листа в обленерго стосовно того, щоб нас під'єднали до лінії як критична інфраструктура. Думаємо, що це вдасться, тому що я ще раз говорю, що це в інтересах наших громадян територіальної громади. Ну і що стосується генератора, ми зараз будемо знаходити можливості для того, щоб все-таки ми закупили генератор і змогли працювати на повну потужність, як це на сьогоднішній день необхідно.
Тож такими є наслідки ігнорування владою попереджень про нагальність ретельної підготовки та закупівлі відповідного оснащення, як це робили в інших містах ще влітку. Натомість у Чернівцях гроші з міського бюджету вклали в тротуарну плитку. Притому не в силах організувати безперебійну роботу навіть структурних підрозділів міськради. Що вже й казати про школи та садочки, які також напередодні зими залишились наодинці зі своїми проблемами. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня, Т В А.